У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
29 грудня росіяни масово обстріляли Україну ракетами. Внаслідок важких поранень біля Бахмута помер герой з Волині. У монастирях Московської церкви на Хмельниччині проходять обшуки. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 30 грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. 29 грудня ранок по всій території України розпочався з повітряної тривоги. Так, вибухи пролунали спершу на Київщині. За інформацією Київської міської військової адміністрації, спрацювали сили протиповітряної оборони. Відомо, що уламками ракети пошкоджено два приватних будинки у Дарницькому районі столиці. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, в результаті атаки є постраждалі. Наразі відомо про щонайменше трьох поранених, серед них 14-річна дівчина. Усіх госпіталізовано до медзакладу. Крім цього, вибухи лунали і на Львівщині. За інформацією мера Львова Андрія Садового, в результаті майже усе місто залишилось без світла. Також відомо, що усього ворог випустив по Львівщині 6 ракет. 4 із них збило ППО, втім 2 влучили в електропідстанцію. На Івано-Франківщині ж ракета влучила прямісінько у житловий будинок та, на щастя, не вибухнула. 4 ракети влучили і у Харкові. Під прицілом опинилась критична інфраструктура. Загалом, як згодом повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, усього Росія випустила 69 ракет, з них 54 збили системи ППО. Також протиповітряна оборона знищила 11 шахідів. На Волинь знову надійшли сумні новини з фронту. Захищаючи Україну, загинув житель села Жабче Городищенської громади Олексій Аврамук. Герою було 47 років. Про це повідомили у Городищенській громаді. Відомо, що воїн отримав важкі поранення, несумісні з життям, 22 грудня під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу міста Бахмут Донецької області. Помер Олексій Аврамук 28 грудня у лікарні міста Дніпро. Для вшанування пам'яті загиблого військовослужбовця у Городищенській громаді оголошено триденну жалобу. Повернеться герой додому вже у домовині 30 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Понад 8 місяців у суцільній окупації ворога. Таке пекло довелось пережити жителям Херсона. Після героїчного звільнення ЗСУ люди все ще оговтуються від окупації. Аби подарувати місцевим трошки більше новорічного настрою, волонтери з Луцька привезли їм сімейні пакунки та смаколики для малечі. Детальніше дивіться у сюжеті.
Бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, что день прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Од радості плакали всі.
Дуже тяжко було. Слава нашим рідним ЗСУ.
Зруйновані домівки, розтрощені автівки та життя під обстрілами. Такі жахаючі наслідки понад 8 місяців ворожої окупації. Це все про звільнене 11 листопада Збройними силами України справжнє місто героїчних людей – Херсон. Переважна більшість місцевих від початку війни не покидали рідного міста. З першого дня окупації жила тут і пані Валентина. Жінка розповідає, окупанти тут були повсюду.
Там ми старалися якось подальше від них, да, і не зустрічатися.
Подальше от них держаться.
Так, що вибіжимо куди по необхідні продукти, да й назад.
Не, бачили, бачили, вони і тут
Ну, а бачили.
Те, що воїни ЗСУ звільнять їх місто, люди тут ані секунди не сумнівались. І коли це врешті сталося, зізнаються, сліз було неможливо стримати.
Од радості плакали всі.
все плакали, танцевали, обнимали, целовали.
Да. Слава Богу. Да. Слава Богу, да, що звільнили. Дай Боже здоров'я хлопцям. Віримо в перемогу. Буду зустрічати своїх синів і внуків назад.
Ми в Херсоні з першого дня окупації. Ну, дуже тяжко було. Слава нашим рідним ЗСУ. Ми так їх чекали.
Как-то свободнее стало, дышать свободнее стало. А бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, что день прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Відтак, напередодні Нового року команда громадянського руху «Свідомість» здійснила чергову волонтерську поїздку з гуманітарним вантажем. В рамках цієї поїздки волонтери привезли з Луцька новорічні подарунки місцевим дітлахам.
У нас подаруночки в таких подарункових носках, різдвяних. Тут солодощі для вас. Будь ласка.
Крім цього, волонтери привезли до Херсону і сімейні пакунки, які сформували спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» прибула до Херсона. Місто звільнили наші Збройні сили. Наша гуманітарна місія привезла сімейні пакунки для місцевих, яким вони вкрай необхідні. Слава Україні!
Тим часом мешканці Херсона і досі потерпають від систематичних обстрілів на околицях міста. Та попри це люди зізнаються, новий рік однозначно принесе диво і найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться. А мрія в людей тут у всіх лиш одна.
Сейчас у всех одно бажание. Быстрее бы все это кончилось.
На быстрейшую победу. Добро буде все одно. Наша Україна буде завжди.
СБУ на Хмельниччині проводить безпекові заходи на 7 об'єктах УПЦ МП. Про це повідомили у Службі безпеки України. Контррозвідувальні заходи проводяться на таких об'єктах: Єпархіальне управління Шепетівської єпархії УПЦ та Свято-Михайлівський кафедральний собор, Різдво-Богородичний чоловічий монастир, жіночий монастир Святої Праведної Анни, храм Свято-Різдво-Богородичної парафії, храм святих мучениць Віри, Надії, Любові і Софії, собор ікони Божої Матері Неопалима Купина, а також у Свято-Воскресенському храмі. За безпосередньою участю представників церкви правоохоронці оглядають території та приміщення з метою виявлення заборонених до обігу предметів, а також здійснюють перевірку осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Меру Полтави Олександру Мамаю у четвер, 29 грудня, повідомили про підозру щодо несанкціонованого поширення інформації про розміщення підрозділів ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Про це повідомляє СБУ. За даними слідства, фігурант поширив дані, які не розміщувалися у відкритому доступі ні Генеральним штабом Збройних сил України, ні Міноборони, ні іншими уповноваженими державними органами.
На території Білорусі, Брянської та Курської областей Росії поблизу з Україною зараз перебувають лише 22 тисячі російських військовослужбовців, що вдвічі менше, ніж було перед повномасштабним вторгненням 24 лютого і наступом на Київ. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. Він зазначив, що навіть у разі залучення усіх бойових білоруських частин зі складу сухопутних військ та сил спеціальних операцій, спільне угрупування військ агресора буде налічувати близько 30 тисяч осіб, що все одно менше того, яке брало участь у повномасштабному вторгненні. Бойові дії в Україні наразі зайшли в глухий кут, оскільки ні Україна, ні Росія не можуть досягти значних успіхів. Про це в інтерв'ю BBC розповів керівник української військової розвідки Кирило Буданов. Ситуація просто зависла, вона не рухається. Ми не можемо перемогти їх на усіх напрямках комплексно, так само, як і вони нас. Ми дуже чекаємо на нові поставки озброєнь і на прибуття більш досконалого озброєння, зазначив очільник ГУР. Буданов сказав, що Росія зараз повністю зайшла у глухий кут, зазнаючи дуже значних втрат, і він вважає, що Кремль вирішив оголосити чергову мобілізацію. Але додав, що українським силам все ще не вистачає ресурсів, щоб просуватися вперед на багатьох напрямках. Буданов при цьому заперечив імовірність наступу з боку Білорусі, додавши, що він не бачить реальної безпосередньої загрози з боку військ у Білорусі. У центрі Одеси нарешті демонтували пам'ятник імператриці Катерині II, а також знесли пам'ятник Суворову. У мережі опублікували відповідні фото з результатами демонтажу. Про це повідомили у телеграмі Одеської міськради. Так як йдеться у дописі, рішення про знесення пам'ятника Суворову було прийнято на засіданні сесії. Франція створила фонд у розмірі 200 мільйонів євро, який дозволить Україні купувати зброю та військове спорядження безпосередньо у французьких виробників. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він заявив про надійну та постійну підтримку, яку Франція надає Україні з початку війни. Та додав, що у Франції вивчили потреби української армії для продовження цієї допомоги у 2023 році. Збройні сили України ліквідували уже 104 560 окупантів. Станом на 29 грудня українські військові також знищили 3018 танків, 2004 артилерійські системи, 6047 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Військові сили оборони України вже застосовують французькі 155-мм гаубиці ТРФ-1 для боротьби з рашистами. Відео з бойовою роботою цього озброєння з'явилося у відкритому доступі. На кадрах артилеристи повідомляють, що ведуть вогонь по російських окупантах. Нагадаємо про те, що Збройні сили України утримують ці гаубиці, які зняті з озброєння армії Франції. Повідомлялося, що їх використовуватимуть для завдання ударів по російських окупантах у Донецькій області. У Луцькому районі оголосили карантин у двох селах через масштабне захворювання свійських тварин на сказ. Зокрема, у селах Оздів та Ратнів на одній з ферм зафіксували спалах сказу. У Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що нині проводиться епідрозслідування.
Виявлено сказ великої рогатої худоби. Ну, чому сказ в цьому випадку має значення? Тому що, бачите, ферма, там значна кількість працівників, тваринників, так би мовити, які доглядають, годують їх. І вони всі відносяться до розряду контактних осіб. Вони всі підлягають обстеженню відповідному і при необхідності щепленню. Цим займається лікувальна служба за місцем проживання.
Ймовірно, причиною зараження сказом великої рогатої худоби може бути укус скаженої лисиці. Це є найпоширенішою причиною поширення цієї інфекції в нашій області, пояснюють епідеміологи. Тому радять волинянам бути максимально обережними. Нині ж поширення сказу із ферми, де виявили спалах хвороби, мінімальний. Нині ветеринари вакцинували всю худобу, зокрема і домашніх тварин у домогосподарствах. Загалом у двох селах щепили понад 400 домашніх тварин.
Зі слів працівників ферми і місцевих жителів тих двох сіл, велика кількість лисиць забігала в село. А тварини, зокрема дикі, дика фауна, характеризуються тим, що вони втрачають орієнтацію, особливо хворі тварини. Вони забігають в господарства, в курятники, в корівники, поживу собі шукають. І саме головне, що вони можуть не реагувати на тварини, які за розміром більші за них, на собак і тому подібне.
У Брестській області Білорусі впала частина ракети зі зенітного ракетного комплексу С-300. Як повідомив моніторинговий ресурс «Білоруський гаюн», у місцевих пабліках з'явилася інформація, що вранці 29 грудня неподалік села Горбаха ППО збила ракету. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Наразі невідомо, чи була збита ракета, чи впала сама. За інформацією місцевих видань, ракета була знайдена в полі В Іванівському районі Брестської області. У Мінську одразу заявили, що ракета нібито була українською. Наразі за вказівкою диктатора Лукашенка на місці працюють білоруські військові та слідчі. В ефірі 24 каналу речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що невдовзі українська сторона проведе об'єктивний контроль ситуації та наслідків чергової атаки РФ і повідомить інформацію щодо цього інциденту.
На болотах здоровим глуздом і не пахне. В одному з російських міст пасажир в таксі розказав про свою мрію – загинути в Україні. Таксист записав це відео і опублікував це у мережі.
Вот я хочу поехать сейчас на Украину, да. Но меня не берут. А я хочу стать 200-м. Зачем? Я тебе объясню. Я тебе сейчас объясню. За 200-го там где-то миллионов 5 выплачивают родственникам. Это как раз хватит купить какую-нибудь квартирку однокомнатную на окраине Москвы.
Шокує те, що боротися з диктатурою на Росії ніхто не збирається, а ціль у пересічних ваньок лише одна – піти на чужу землю, нищити, гвалтувати і в результаті бути ліквідованим ЗСУ.
В окупованому українському Криму бавовна позиції окупантів атакували безпілотники. Як повідомляють прокремлівські ЗМІ, масованого обстрілу сьогодні зазнав Учинський район Брянської області. Безпілотники скинули вибухові пристрої на позиції Міноборони РФ, внаслідок чого було знищено установку С-300. Також неспокійно в окупованому Джанкої. Окупанти повідомляють також про збиття повітряної цілі. Кілька метрів у висоту ще й грає на барабані. На Росії свої традиції і конкурси. Так у Якутії росіянин зліпив символ 2023 року із фекалій. Як повідомляють російські ЗМІ, майстер зробив свою чергову вже 12-ту щорічну скульптуру з гною механічного. Але цього разу виникли складнощі. Погода нині недостатньо холодна. Це ускладнює процес ліплення. Коли на вулиці мінус 45 градусів морозу, гній швидко мерзне. А сьогодні у нас мінус 28-30 градусів, каже майстер. А точно, скульптура зроблена з гною.
На Росії чоловік відкрив стрілянину по автобусах. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, це сталося 29 грудня у російському селищі Дрожжино. Як зазначають очевидці, чоловік засів на шостому поверсі багатоповерхівки, звідки почав стріляти по автобусах. Нині відомо, що під обстріл втрапили щонайменше три транспортні засоби. За попередньою інформацією, у них побиті вікна, втім люди не постраждали. На сесії Луцькради розглянуть проект рішення про перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Вальдемара Пясецького. Про це повідомив мер Луцька Ігор Поліщук. Він наголосив, що Вальдемар Пясецький – один з найбільш відомих дослідників історії Луцька, автор понад сотні статей з історії нашого міста, а також книг «Вулиці і майдани Луцька», «Пройдімося давнім Луцьком», «Луцьк, історико-краєзнавчі нариси» та інших. У Києві вранці 29 грудня під час повітряної тривоги пролунали вибухи. За інформацією Київської міської військової адміністрації, спрацювали сили ППО. Відомо, що уламками ракети пошкоджено два приватних будинки у Дарницькому районі. Як повідомив мер столиці Віталій Кличко, в результаті є постраждалі. Наразі відомо щонайменше про трьох поранених, серед них дівчинка 14 років. Всіх госпіталізовано до медзакладу. Крім цього, у столиці пошкоджено промислове підприємство в Голосіївському районі та дитячий майданчик у Печерському. На Росії знову бавовна. В Білгороді лунають вибухи. Про це пишуть місцеві у пропагандистських телеграм-каналах. Так, як ідеться у повідомленнях, вибухи було чутно близько 9 ранку за російським часом 29 грудня. За версією місцевих, спрацювала система ППО. У мережі публікують відповідні фото та відео. Офіційних ж коментарів з цього приводу поки що немає.
У ніч на 29 грудня рашисти знову атакували Україну. Зокрема, під обстрілом вкотре опинилась Дніпропетровщина. За словами голови обласної військової адміністрації Валентина Резніченко, росіяни атакували область дронами «Камікадзе» та важкою артилерією. На щастя, усі 5 шахідів були збиті. Нікопольщина ж опинилась під вогнем з важкої артилерії. Ворожі снаряди прилетіли у багатоповерхівку, кілька приватних будинків та лінію електропередач. На щастя, минулося без постраждалих. Крім цього, ворог обстріляв і Запорізьку область. Як повідомив секретар Запорізької міськради, рашисти атакували передмістя. Є прильоти у двох прилеглих селах. Інформація щодо постраждалих та руйнувань ще уточнюється. Печене м'ясо, салати, закуски тощо. Традиційно українці звикли, аби на новорічні свята на столі була смачна вечеря. Аби дізнатися, в яку ціну обійдеться лучанам цьогорічний святковий стіл, ми вирушили на один із луцьких ринків. Спершу вирушаємо до м'ясного відділу. Кажуть, ціна на м'ясо і сало трохи впала. Оскільки м'ясо і яке взагалі беруть до святкового столу зазвичай?
М'ясо у нас свинина. О, до святкового столу в основному беруть шинка, задня частина. О, багато беруть шию для запікання на стейки хороше. Ну і в основному йде бочок. Бочок – це зараз на куляди саме основне. О, його запікають хорошо, жара та і стейки з нього роблять, то він йде скрізь на все.
А яка ціна зараз?
Зараз в даний час м'ясо дуже подешевіло. Шиночка отака 155 гривень зачищена вже, без всього. О, бочок 160 гривень, 155 даже може. Якщо чуть жирніший, даже 150 гривень, то недорого. Сало вже подешевіло. Сало можна отаке взяти на всякі зажарки, все 50 гривень, 80 гривень. О, дуже впало. Грубше вже 150 стоїть.
Продавець Петро розповідає, що тиждень тому ситуація дуже відрізнялась.
2 місяці назад воно було дуже дорого все. Сало було до 300 гривень, 250-300 гривень, а зараз 150-200 гривень, так що подешевіло. І м'ясо подешевіло. Була така шиночка десь приблизно 170 гривень, стало 155. М'ясо купують ну, перед самими вже вихідними, перед святами, а серед, отак, посеред будня дуже рідко, ну, менше людей, бо всі На роботі і невихідний день, і людей стало дуже мало порівняно з 21 роком. Дуже мало людей стало.
Пані Наталію ми зустріли на ринку. Жінка каже, для її родини м'ясні страви на новорічному столі – це основне. Тож, попри високі ціни, прийшла на закупи.
Я не робила зараз аналіз, мені треба, я прийшла купити. Так, звичайно, піднялася ціна, враховуючи інфляцію, враховуючи військові дії в Україні, тобто це зрозуміло, само собою.
Цього разу, зізнається, прийшла до ринку, аби придбати м'яса для особливої новорічної страви.
В даному випадку буде холодець готуватись, можливо, шиночка запечеться і, зрештою, достатньо для нас, пенсіонерів.
В середньому на луцькому ринку м'ясо обійдеться лучанам у 160 гривень за кілограм. Курятина ж дешевша, кілограм в середньому 130 гривень. За словами продавців, порівнюючи з минулим роком, ціна таки зросла.
З минулим роком то підросла, ну, на відсотків 15.
Але люди купують все одно?
Купують, ну не в такому обсязі вже, як минулого року.
З м'ясного також беруть до столу і готові вироби.
Буває, що печене більше беруть, буває, що копчене. Якщо свято якесь таке більш народне свято, знаєте, то беруть більше печене, ковбаску.
Угу.
А якщо як Новий рік, то беруть різне всяке печене і копчене. Старші більше печене люблять, бо воно м'якше.
Угу.
А молодь любить копчене всяке різне. В асортименті, в такому плані.
Зрозуміло. Зрозуміло. А ціни які взагалі, бо тут не бачу цінника біля.
А ціни в нас такі в середньому від 150 до 250 гривень, в залежності від якості.
Угу.
Чи це печене, чи копчене.
Беруть до столу і твердий сир.
Сири, в мене дуже великий вибір сирів. Сири Голландії, і українські виробники, німецькі сири, Данія сири. Дуже багато сирів, італійських багато сирів. Люди люблять брати небагато, але щоб воно було смачне і якісне.
Скажіть, ціни наскільки змінилися в порівнянні з минулим роком?
Трошки ціни підросли, на відсотків 10-15 підросли. Але люди беруть, може, менше, але якісніше.
Купують лучани на ринку до святкового столу і делікатеси. Ось, до прикладу, така баночка червоної ікри вартує від 230 до 320 гривень.
Є люди, що без ікри взагалі не уявляють святковий стіл і без олів'є. А інші, аби були мандарини, кожному ж своє.
Щодо овочів, кілограм картоплі на ринку вартує 8 гривень за кілограм. Помідори в середньому 80 гривень за кіло. Огірки ж дорожче, за один кілограм треба віддати 90 гривень. А от квашені вартують трохи дешевше, в середньому 70 гривень за кілограм. Ну і звісно, який новий рік без мандаринів? Цих фруктів на ринку дуже багато.
65.
А звідки у вас мандарини?
Ці Італія.
Мандарини на ринку майже усі привезені з-за кордону. В основному це Італія та Греція. Відтак, усі ціни на найбільш затребувані продукти до новорічного столу помітно зросли у ціні в порівнянні з минулим роком.
Щодо інфляції, то офіційно вона складає в районі 30%. Є 32-34%, я бачила, така інформація також звучала. Це відбилося і на доларі. Ну, але найбільше зросла інфляція на продовольчу групу. Тобто там, скажімо, яйця 270%, м'ясо 200%, чуть більше і так далі. Тобто немає практично найменше хліб, але це як соціальний продукт, там найменша інфляція, але вона все рівно також є. І тому зрозуміло, що ми не можемо навіть десь близько порівняти ті витрати, які ми вкладали в святкування Нового року минулого року і його відзначення цього року.
Відтак, за словами експертів, новорічний стіл цього року залежно від запланованого меню здорожчав від 50 до 70%. Як пишуть ЗМІ, раніше для того, аби відзначити Новий рік компанії з чотирьох людей, потрібно було в середньому витратити 1815 гривень. Тоді як цьогоріч вартість із тим ж продуктовим набором обійдеться у 2580-2800 гривень. А якщо додати до цього ще й алкоголь або делікатеси, то цінник стане ще більше. Адже, як повідомляють експерти, імпортний алкоголь зріс на 50%. Вітчизняні ж виногорілчані вироби подорожчали дещо менше – на 25-30%. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!